Кому, як та за яким особовим рахунком передавати покази за електроенергію запоріжцям? Спершу розберімося, чому маємо два особових рахунки і в чому різниця між Запоріжжяобленерго та Запоріжжяелектропостачання.
ПАТ «Запоріжжяобленерго» здійснює виключно розподіл електричної енергії, тобто її, тобто відповідає за стан електромереж, за виникнення аварійних ситуацій, тобто за їх усунення, і за збір показів приладів обліку електроенергії. Компанія-електропостачальник відповідає за збір коштів, саме там можна довідатися, скільки нараховано, який залишок, яка заборгованість. Саме вони формують та розсилають рахунки за спожиту електроенергію.
Із цим зрозуміло, а за яким особовим рахунком, старим чи новим, передавати покази лічильника?
Нагадуємо всім запоріжцям, що покази електролічильників треба передавати за, так би мовити, старими номерами особових рахунків. Саме вони зараз зареєстровані в ПАТ «Запоріжжяобленерго».
Якщо ви вже передали показання за новим рахунком, то варто зробити це ще раз, але за старим. Маєте на це час до третього березня. Способів, як це зробити, є декілька.
Є кілька телефонних ліній, де можна це зробити в режимі самообслуговування за допомогою голосового меню. Це доволі зручно, хоча наразі йде велике дуже навантаження на наші телефонні лінії. Можна передати покази через сайт ПАТ «Запоріжжяобленерго», саме ПАТ «Запоріжжяобленерго». Також від сьогодні в нас в тестовому режимі запрацював чат-бот для передачі показів в системі обміну повідомленнями Telegram.
А вже сплачувати за спожиту електроенергію варто за новим особовим рахунком, тим, що зареєстрований в компанії «Запоріжжяелектропостачання».